У незаконному збагаченні на мільйони доларів викрито депутата Рівненської облради, заступника директора регіонального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». За даними джерел «Української правди», йдеться про Віталія Суховича. За інформацією ДБР, було проведено обшуки, у тому числі в його помешканні та робочому місці депутата та членів його сім'ї. Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі – Audi Q8, Mercedes-Benz GLE 350e, BMW X5, коштовності та дорогі годинники. Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з 16 магазинами до нього із патронами. Наразі депутату вручено повідомлення про підозру за статтею незаконного збагачення. У державному підприємстві «Ліси Волині» повідомили, що Сухович у минулому займав посаду керівника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства і після того заступника Поліського лісового офісу. Керівництвом державного підприємства ще півроку тому було прийнято рішення усунути Суховича з посади та звільнити з підприємства. Проте він тривалий час перебував на лікарняному, використовував інші приводи та перешкоджав своєму звільненню.